Експортери активно продають пшеницю на зовнішні ринки. За липень-серпень поточного маркетингового року компанії встигли продати на експорт 2 мільйони тонн пшениці. Це становить половину погодженого з владою обсягу продажу цієї культури до липня 2013 року. Трейдери кажуть, що остерігаються обмежень на експорт зернових, як це було раніше. У профільному відомстві зазначають, ситуація контрольована. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк запевняє, що влада веде постійний конструктивний діалог із зернотрейдерами.
У нас є домовленість і в рамках цього меморандуму щомісяця ми зустрічаємося, моніторимо експорт, моніторимо залишки і приймаємо рішення. І, звичайно, ми для себе сьогодні розуміємо, що динаміка експорту достатньо висока, але вона нас влаштовує, тому що сьогодні нового врожаю кукурузи ще нема, і нам замістити експорт нема чим. І це логічно, це структура ринку світового така, що сьогодні врожай збирає Європа, сьогодні врожай збирає Сполучені Штати Америки, збирає Росія, Білорусія, Україна. І, звичайно, ця культура повинна йти на експорт. Ми для себе усвідомлюємо.
Присяжнюк наголошує, експорт зернових буде ліберальним. Керівник аграрного міністерства не відкидає можливості внесення коректив в обсяги продажу пшениці на зовнішні ринки і сподівається на розуміння трейдерів.
Якщо ми відсіємося в повному обсязі, як плануємо, ми будемо розуміти, що майбутній врожай буде достатній, вологи буде достатньо, звичайно, ми будемо приймати рішення на збільшення експорту. Якщо ми відсіємося в складних умовах, звичайно, буде прийнято рішення, мабуть, десь в певній мірі на координацію експорту, але спільно з зернотрейдерами.
Нагадаємо, влада та експортери підписали на початку маркетингового року меморандум про співпрацю. Сторони погодили можливі обсяги експорту окремих культур залежно від виробництва та внутрішнього споживання. Зокрема, запланований експорт пшениці на сезон становить 4 мільйони тонн, ячменю – 3 мільйони, кукурудзи – 14. Загалом йдеться про 20 мільйонів тонн зернових, що фактично відповідає обсягам минулого маркетингового року, коли за кордон відправили 21,9 мільйона тонн збіжжя з України. Уряд запровадив мінімальні ціни на молоко при закупівлі сировини у населення. Молоко другого сорту переробники мають купувати по 2200 гривень за тонну, без урахування податку на додану вартість. Постанова викликала незадоволення молочного бізнесу. Комбінати не поспішають підвищувати закупівельні ціни. Аграрні чиновники обіцяють адекватну реакцію.
Даю такий сигнал через телебачення молокопереробним підприємствам, що якщо вони Не приступлять до формування спільно з державою і з громадськістю заготівельних молочних кооперативів, не будуть давати справедливу ціну, ми їх і позбавимо тієї пільги, яка в них є, що стосується акумулювання ПДВ від заготівлі молока і переробки. А я вам скажу так, це 1,5 мільярда гривень на рік залишається в молокопереробних підприємствах. Держава дала таку пільгу, а до споживача ця сума не надходить. Тобто, я думаю, що ми вже їх два рази збирали, ще почекаємо 2 тижні, тиждень, і якщо вони не зрозуміють, ми будемо застосовувати до них жорсткі заходи.
Антимонопольний комітет серйозно взявся за виробників та продавців яєць. Комітет рекомендував 30 найбільшим птахофабрикам та основним торговельним мережам утриматися від економічно необґрунтованих оптово-відпускних цін на курячі яйця. Рекомендації отримали виробники групи «Авангард», «Овостар Юніон», «Інтер Запоріжжя». Водночас попереджені підприємства роздрібної торгівлі «Фудмаркет», «Еко», «Метрокеш енд Керрі Україна», «Фуршет», «Ашан Україна Гіпермаркет», «Фозі Груп», «Пако Холдинг», «Біла Україна», АТБ Маркет. Протягом серпня, першої декади вересня відпускні ціни на яйця курячі зросли майже на 22%. Наразі в магазинах яйця продають у середньому 6 гривень 84 копійки за десяток. Максимальні ціни на яйця зафіксовані на Луганщині – 7 гривень 47 копійок за десяток. Представники антимонопольного комітету наголошують, об'єктивні економічні причини, які можуть обумовити істотне зростання цін на яйця курячі, відсутні. Внутрішній ринок зерна відносно стабільний. Спостерігається незначне зниження цін на ячмінь та кукурудзу. Зменшення цін на ячмінь торговці пояснюють невисоким попитом. Водночас ціни на пшеницю потихеньку зростають. Найбільш активно торгується продовольча пшениця. Закупівельні ціни трейдерів на фуражний ячмінь на умовах CPT порти Чорного моря становлять у середньому 2150-2200 гривень за тонну. Експортери підвищили свої закупівельні ціни на фуражну пшеницю до рівня 1880-2020 гривень за тонну на умовах франко-елеватор. Закупівельні ціни на базисі CPT порти Чорного та Азовського морів також дещо виросли та перебувають у діапазоні 2080-2170 гривень за тонну. Закупівельні ціни на фуражну кукурудзу на умовах франко-елеватор знизилися і становлять 1850-2000 гривень за тонну. Закупівельні ціни на кукурудзу на умовах CPT порти Чорного та Азовського морів зафіксовано в межах 2000-2130 гривень за тонну.
Ми, українці, любимо смачно і добре попоїсти. Розпробували і полюбили заморські делікатеси – і труфеля, і устриці, і жаб'ячі лапки. Але то все продукти на раз поїсти, аби мати уявлення. Традиційні та звичні для нас полтавські галушки, черкаське сало, домашня ковбаса. Вершина задоволення – червоний борщ. Щосуботи господині, взявши в одну руку кошика, а в іншу гаманця, вирушають на базар за продуктами. Насамперед, за так званим борщовим набором – картопля, буряк, морква, цибуля, капуста. Доступні ціни на цю городину – ось головне бажання споживача. Інколи в гонитві за дешевими продуктами населення провокує зростання цін. Переживши кілька хвиль паніки на споживчому ринку та подорожчання то гречки, то цукру, то овочів, влада вирішила моніторити ціни на харчі. Аби оперативно реагувати на найменші коливання продовольчих цін, ще 2004 року влада створила Аграрний фонд. Він є державним агентом, уповноваженим впроваджувати цінову політику в аграрному секторі економіки. Пріоритетним завданням фонду є формування державного запасу окремих видів сільськогосподарської продукції, аби гарантувати продовольчу безпеку держави. Витримавши кілька змін керівництва, безліч скандалів у минулому, нині Аграрний фонд може впевнено говорити про вплив на ринок продовольства.
Я вам скажу, що вперше за роки незалежності нашої держави Аграрний фонд має в своїх запасах ту необхідну кількість, про яку ми розмовляли з вами перед цим, не менше 20% від споживання. Умовно, в Україні сьогодні споживається 6 мільйонів тонн зерна через борошно. Давайте разом порахуємо, 6 мільйонів 20% – це 1 200 000 мала б мати держава в своєму інтеграційному фонді. Ми сьогодні будемо мати кількість, коли завершимо оформлені контракти, 2 мільйона тонн. Тобто ми сьогодні йдемо з перевищенням необхідних норм. По законодавству необхідно не менш 20%. Ми сьогодні маємо перевищення понад 30%. Тобто в аграрному фонді сьогодні є понад 2 мільйона тонн зернових, якими ми можемо впливати на ринок. Вперше за роки незалежності прийнято рішення, щоб не зерно виступало об'єктом державного цінового регулювання, а його кінцевий продукт, тобто борошно. Сьогодні складений відповідний план переробки борошна аграрним фондом. Ми на цю мету закладаємо понад 400 тисяч тонн зерна, з якого буде вироблено борошно, це понад 300 тисяч тонн зерна борошна. Цієї кількості більш ніж достатньо, щоб в кожній області впливати на ситуацію щодо цінообразування на хліб, а особливо його соціальні сорти.
Аграрний фонд сподівається, що в майбутньому ще більше зможе впливати на ринок, адже створив власну торгову марку і прагне конкурувати з великими виробниками за полиці супермаркетів.
Насичуючи оці соціальні магазини, ми підключимо систему соціальних карток, де менш захищені верстви населення, пенсіонери, багатодітні сім'ї зможуть по соціальним карткам придбавати товар на 15-20% нижче. Це нормально сприймається людьми. Аграрний фонд з задоволенням прийме участь в такому спільному проєкті.
Ну і якщо будуть дозволяти можливості, ми хочемо розвивати цей проект, купити як мінімум ще 8 авто, щоб бути присутніми на всіх 10 ринках, тим, що проводяться по суботам у Києві. Ну, якщо проект піде успішно, а й немає підстав вважати, що він закінчився неуспішно, хочемо розширювати мережу і починати бути присутніми ще й в обласних центрах. Тому проект надзвичайно цікавий, ми його презентували на виставці, де розпродали фактично всі товари, виїхали на перший ярмарок уже в Києві, де також показали, що успішно держава може впливати на ціни, включаючи і оптову таку і дрібну мережу. Ну і слідуючим етапом ми хотіли б заходити і в крупні мережі гіпер-супермаркетів, розпочати з Києва. Ми ведемо вже певні переговори з певним рядом компаній.
Часи державного замовлення на зерно минули. Відпуск вершкового масла із державного резерву завершується. Відтепер і назавжди головний оператор держави на ринку продовольства – Аграрний фонд. Регіони України змагаються між собою за кращі показники в агропродовольчому секторі. У першому півріччі, за даними Мінагропроду, очолює рейтинг Вінницька область. На останній позиції – Закарпатська область. Хтось кращий у виробництві вовни, в іншому регіоні успішно виробляють молоко та м'ясо. Найвищу врожайність пшениці цього року отримали, за даними Державної служби статистики, господарства Київщини. З одного гектару зібрали в середньому по 46 центнерів. На другому місці – Черкащина. Урожайність пшениці становить 44,9 центнерів з гектару. Третя сходинка належить господарствам Хмельницької області, котрі зібрали по 42,9 центнера з гектара. Цукрові заводи почали черговий сезон виробництва цукру. Наразі вироблено перші 15 тисяч тонн солодкого піску. За оцінками профільної асоціації «Укрцукор», цьогоріч сировину перероблятиме 70 заводів.
Вже працює більше десятка цукрових заводів, в процесі пропуску і розкрутки ще 10. От, буде працювати 68-69 цукрових заводів. От. І я думаю, тих 14-15 мільйонів, які ми розраховуємо <clears throat> переробити в цьому році, буде перероблено вчасно.
Масовий запуск заводів проходить паралельно з активізацією збирання цукрових буряків. Загалом на переробку має надійти 14 мільйонів тонн. Очікуване виробництво цукру на рівні 1,8 мільйона тонн дорівнює внутрішньому споживанню. Плюс досить великі перехідні запаси продукту на початок маркетингового року дають змогу спрогнозувати стабільність цін. Але саме питання вартості цукру турбує найбільше. Представники галузі воліли би бачити на полицях магазинів солодкий товар за ціною хоча би трохи вище, ніж нинішні 6,5-7 гривень за кілограм.
Сьогодні здорожчали і Паливно-енергетичні ресурси. Сьогодні дорожче коштує і цукровий буряк в зв'язку з подорожчанням витрат на нього. Тому собівартість цукру дещо збільшиться. Вона буде в межах 6,5-7,5 тисяч за тонну. І я думаю, після завершення виробництва ситуація на ринку дещо зміниться, але підвищення буде незначне в межах підвищення собівартості.
За даними аналітиків, оптові ціни на цукор на початок вересня 2012 року становлять 5550 гривень. На цей же період минулого року цукор в опті коштував 7100 гривень, позаминулого – 7400. Здешевлення відбулося на тлі виробництва 2,3 мільйони тонн цукру врожаю 2011 року. Директори заводів стурбовані не подорожчанням газу, не меншою кількістю сировини, що надійде на переробку, а саме цінами на готовий продукт. Колись потужна і могутня цукрова галузь України переживає не найкращі часи. Давно немає ні виробництва на рівні 5 мільйонів тонн, ні значних обсягів експорту. Частину заводів порізали на металобрухт. Робота профільного інституту заблокована.
Сьогодні цей інститут заблокований в комерційних цілях окремими організаціями нашої держави. І незважаючи на ці доручення, міністерство не спішить вирішити це питання, і воно ставить загрозу в тому, що від нашої продукції відмовляться експортні покупці, імпортери нашої продукції, тому ми не зможемо, і ми далеко-далеко відстанемо в технологічному і технічному розвитку. Тому питання відродження цього інституту, відновлення роботи цього інституту сьогодні питання існування бурякоцукрової галузі взагалі.
Попри проблеми та негаразди, цукровики вірять у свою щасливу зірку та солодке майбутнє. Міністерство аграрної політики та продовольства недовго залишалося без першого заступника. Цю посаду, відповідно до указу президента Віктора Януковича, отримав Іван Бісюк. Водночас глава держави замість пана Бісюка, який був заступником міністра, керівником апарату Мінагропроду, призначив Михайла Чужмира.